На честь п'ятиріччя клініки здорові посмішки дарує вам стоматологія 32. Знижка на лікування 15%. Стоматологія 32 на Московській 18 та Київській 96.
Чи потрібен Україні Європейський Союз? Хто в ньому зацікавлений і що являє собою Європа в період кризи? На ці та інші теми впродовж 2 днів говорили у Харкові експерти з України, Росії, Польщі, Франції та Чехії. Усі вони зібрались на конференції «Україна ЄС. Посткризові тренди євроінтеграції». Дебати, організовані фондом підтримки демократичних ініціатив Євгена Кушнарьова, відвідало понад 100 учасників. Зваживши усі переваги і недоліки вступу України в Європу, експерти зійшлися на думці, що Україна має зайняти гідне місце в світі. Але щоб його посісти, треба самі відчути себе гідно і не балансувати між Росією і Європою.
Вступая в Евросоюз и получая, наверное, те права и свободы, которые существуют в европейских демократических государствах, мы прежде всего забываем о том, что мы, наверное, должны и взять на себя какие-то обязанности. И прежде всего научиться жить и думать по-европейски. А это соблюдать законы, это уважать государство, это работать на государство и думать прежде всего, наверное, о интересах общества и государства, а не своих личных.
10-річний ювілей відсвяткувала кримінально-виконавча інспекція Державної пенітенціарної служби України в Житомирській області.
На сьогоднішній день кримінально-виконавча інспекція – єдина структура, яка виконує покарання альтернативне позбавленню волі. Згідно чинного законодавства, на інспекцію покладені завдання по виконанню покарань у вигляді позбавлення права обіймати визначені посади або займатися певною діяльністю, громадських та виправних робіт, а також здійснення контролю за поведінкою осіб, звільнених від відбування покарання з випробуванням.
В Житомирській області виконання судових рішень та контроль за поведінкою засуджених до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, покладено на 25 районних підрозділів кримінально-виконавчої інспекції, на обліку в яких перебуває біля 4 тисяч засуджених та 800 адмінпорушників, якими опікуються 86 працівників. Поздоровити ювілярів і нагородити кращих з кращих до обласної філармонії завітало багато високоповажних гостей, серед яких і заступник голови обласної ради Михайло Чигир.
Я скажу, можливо, не всі нас знають, що є така кримінальна виховна інспекція, і не всі професії в нас на виду.
Можливо, не всі вони такі модні, не постійно в засобах масової інформації, але хотів би сказати, що сьогодні присутні тут представляють професію, яка вкрай необхідна нашому суспільству.
Студія Ц-TV приєднується до привітань та бажає кримінально-виконавчій інспекції Державної пенітенціарної служби України наснаги та нових звершень у їх нелегкій роботі. Вчора до студії Ц-TV звернулись житомиряни зі скаргою, що їх ошукали. Люди кажуть, що їм за 200 гривень обіцяли знайти роботу. Та час збіг, ані обіцяної роботи, ані самої фірми вони не знайшли.
Мы подошли на фирму на Щорса 68 составить договора о трудоустройстве. Нам обещали за 200 гривен, что нам найдут работу. В течение с 5 по 8 число подъедет курьер, подвезет, ну, ручки, сборка ручек, карандашей. Курьер так и не приехал. Мы подходили на фирму опять, там сидели уже совершенно другие люди, которые сказали, что они нас не знают, подойдите в следующий день. Мы подошли в другой день, опять-таки другие люди сидят, никто ничего не знает.
Наразі розповіли ошукані фірму виявити допоміг випадок. Правда, вже під новою назвою «Комфорт». Проте дівчата, які знаходились в офісі, ні про які договори не знають і розмовляти відмовились.
На пару слов повернитесь, пожалуйста.
Они не слышат.
Пізніше на офіс прибули працівники міліції, до речі, після виклику яких чекали аж 5 годин. Відразу знайшлись і усі документи. На бланках зазначалось, що фірма-власник – товариство «Міська біржа». Водночас в записних книгах фірми постраждалі по черзі почали знаходити свої прізвища.
Вот я, Меленчук Татьяна Анатольевна, Крошинская, 44, квартира 107, договор заключен. То есть та же самая фирма, только, я же говорю, не «Комфорт», а «Изумруд плюс» был.
Як повідомили в Богунському районному відділку міліції, згідно звернення постраждалих громадян розпочалось розслідування.
До Богунського райвідділу міліції звернулись постраждалі з приводу неправомірних дій товариства «Міська біржа», які запропонували інформаційні послуги з надання, підшукували роботу. Але умови договору свої вони не виконували.
На даний момент проводиться опитування свідків та керівництва товариства, після чого буде внесене остаточне рішення. Студія Ц-TV слідкує за подіями. Чим закінчиться справа в найближчих випусках новин. Восьмий міжнародний фестиваль DocuDays UA «Дні документального кіно про права людини» стартував у Житомирі. Впродовж тижня житомиряни матимуть змогу побачити фільми, які стали призерами найвідоміших міжнародних кінофестивалів документального кіно. Організатором показів у Житомирі є обласна молодіжна громадська організація «Сучасний формат». Із величезного переліку документальних фільмів для житомирських глядачів відібрались 6, які найбільш яскраво описують порушення прав людини.
Є фільми про катування також в міліції. Це український фільм, також знятий на реальних подіях. І сам автор якби за кадром розказує, що з ним відбувалося. Це фільм «Килимок» українського режисера Андрія Раханського. Він буде останнім фільмом 23 листопада. Тобто також раджу прийти на нього.
До середи перегляди будуть відбуватися у кінотеатрі «Україна» о 16:30. Крім того, перегляди влаштують у 4 вищих навчальних закладах міста. За допомогою фільмів студентів вчитимуть захищати свої права.
На майстер-класах будуть розповідатися основні такі принципи, яким чином себе треба поводити при співпраці, так би мовити, в лапках з правоохоронними органами, що треба робити, як треба діяти. Будуть роздані пам'ятки, і буде показано один із фільмів, який має назву «Килимок». Це фільм про те, яким чином, як було порушено права людини, власне кажучи, органами правопорядку, і яким чином людина впоралась з такою ситуацією.
Організатори переконують, на фестивалі глядачам показують не лише найбільш гострі проблеми, але і розповідають про шляхи їх подолання. Головне управління Держкомзему у Житомирській області повідомляє, за 9 місяців 2011 року спеціалістами інспекції підрозділів Держкомзему у Житомирській області виявлено 976 порушень вимог чинного земельного законодавства на загальній площі 83 486 гектарів. Лідерами по кількості виявлених порушень стали Баранівський, Новоград-Волинський та Коростишівський райони. На адресу порушників видано 959 приписів. У 430 випадках відкриті провадження у справах про адміністративні правопорушення. 45 матеріалів з метою вживання заходів відправлено для прокурорського реагування. Робота спрямована на запобігання, своєчасне виявлення і припинення правопорушень, зазначив Микола Чайківський, начальник управління Державної інспекції з контролю за використанням і охороною земель Головного управління Держкомзему в області. Особлива увага акцентована на недопущення корупційних правопорушень, тісну співпрацю з правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування, громадськістю, що дасть можливість посилити здійснення контролю за дотриманням вимог земельного законодавства.
Студія Ц-TV. Це твоє телебачення. Новини твого регіону, аналітично-інформаційна програма «Альтернатива», ЧБ «Монітор», «Погляд з Оленою Галагузою», «Кава без цукру». Саме ці проекти відображають життя Житомирського регіону і своєчасно інформують глядачів про основні події. Студія Ц-TV пропонує професійну зйомку відео, телеекранізацію спектаклів, концертів, виготовлення реклами та соціальних фільмів, графічне оформлення проєктів, організація професійної фотозйомки, запис звуку, аранжування, створення радіоп'єс, розробка та виготовлення різноманітних шоу, конкурсів та фестивалів для подальшого розміщення їх на телеканалі Тоніс та інших телевізійних каналах регіону.
Політика, економіка, культура, духовний розвиток, наука, техніка, відпочинок. Студія Ц-TV. Все це твоє.
На честь п'ятиріччя клініки здорові посмішки дарує вам стоматологія 32. Знижка на лікування 15%. Стоматологія 32 на Московській 18 та Київській 96.